Вітаю, дорога церква, всі присутні. <clears throat> Сьогодні хотів би коротко поділитися перед нашою спільною молитвою думками на таку тему, яку можна назвати приблизно так: «Ніколи не сам» або «Ніколи не сама». І в основу для цих роздумів хочу прочитати уривок з Писання, який описує дуже відому подію, а саме тоді, коли Ісус іде по воді. І ця подія сталася з учнями і з Ісусом після того, як Ісус нагодував 5000 людей. І після того Ісус наказує учням переплисти на інший бік озера, але переплисти без нього. І учні пливуть, і посеред ночі починає підніматися великий вітер, і човен починає кидати в різні сторони. І в цей момент, коли, здається, учні самі у цій темряві, посеред ночі, посеред озера, їм назустріч іде Ісус, і Він іде по воді до них. Ця подія, вона описана у 14 розділі Євангелія від Матвія з 22 вірша. 14 розділ Євангелія від Матвія з 22 вірша. Відразу після цього Ісус звелів учням сісти в човен та переплисти на другий бік раніше за нього, поки Він відпустить людей. А відпустивши людей, Ісус зійшов на гору, щоб помолитися на самоті. Коли настав вечір, Він залишився там один. Човен віддалився вже далеко від берега, і через супротивний вітер його почали кидати хвилі. О четвертій сторожі ночі Ісус пішов до своїх учнів, ідучи по воді. Побачивши, що Він іде по воді, учні жахнулись і з переляку закричали: «Це привид!» Але Ісус тієї ж миті заговорив до них: «Будьте сміливі, це я, не бійтеся». Тоді Петро сказав у відповідь: «Господи, якщо це Ти, накажи, щоб я пішов до Тебе по воді». Ісус сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро почав йти по воді до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус одразу, простягнувши руку, схопив його та промовив: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Коли вони сіли в човен, вітер стих, ті, що були в човні, вклонилися йому, кажучи: «Ти істинно Син Божий».
Я би хотів звернути вашу увагу на декілька моментів в цій події. Коли ми читаємо 28-й вірш, коли Петро звертається до Господа, можна було б подумати, що Петро спокушає Ісуса словами: «Господи, якщо це Ти, то накажи мені, щоб я пішов до Тебе по воді». Але ми знаходимо дещо інше, якщо ми прочитаємо ці слова ще раз. Тому що ми пам'ятаємо, що коли Ісус перебував у пустині, диявол його спокушав його подібними словами. Він говорив йому: якщо ти син Божий, то зроби те, зроби інше. Але Петро звертається до Ісуса з однією відмінністю. Петро говорить: Господи, якщо це ти, накажи, щоб я пішов до тебе по воді. Господи, якщо це ти, накажи, щоб я пішов до тебе по воді. Петро хотів саме почути повеління від Господа до нього зробити це, а не просто виконати якусь свою забаганку, пройтися по воді. І Петро знав, що слова Ісуса, вони мають силу. Ісус наказував сліпому бачити, і той прозрівав. Наказував паралізованому встати, і той ходив. Наказував демонам, і ті слухалися його. І Ісусове Слово, воно підкріплене Його силою, і Петро знав це. Він розумів, що те, що накаже виконати йому Ісус, він буде мати сили це зробити. І Ісус говорить до нього: «Іди». І ми читаємо далі: вийшовши з човна, Петро почав іти по воді до Ісуса, але, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус, одразу простягнувши руку, схопив його та промовив: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Є певні моменти в житті, проходячи, які людина думає, що Бог десь далеко від неї, в плані того, що вона не відчуває його присутності поряд в тих чи інших обставинах. І може виникати певне відчуття самотності або відчуття покинутості. І коли учні, вони перепливали на інший бік берега у цій повній темряві, їх кидали хвилі, то вони відчували оцю певну покинутість, тому що Ісус був десь там далеко на березі, у безпеці, а вони тут, серед озера, в темряві, серед ночі, і їхній човен кидає хвилями. І Петро, будучи в човні у відносній безпеці, Петро почув цей наказ від Ісуса, те, що він може йти. Але коли він переступає за борт, коли він робить оці перші кроки по воді, і віра у Ісусові слова, вона починає спадати. Можливо, коли ми читаємо Біблію чи слухаємо якусь хорошу проповідь, яка все більше і більше відкриває для нас Бога, яка дає нам натхнення служити, яка дає нам натхнення проявляти любов до ближнього, і Бог прямо промовляє до нашого серця, і ми відчуваємо таку наповненість, відчуваємо Божу присутність, і все так добре сприймається, але варто переступити оцей поріг неділі, варто закрити Біблію чи виключити проповідь, переступити оцей борт і почати йти по хвилях, почати йти по воді. Та? Людина попадає в так зване реальне життя, і де кожен її крок, мов оцей крок по воді, що вона не знає, що буде далі. І дуже легко перевести погляд з Ісуса на обставини, які можуть здаватися неможливими в плані їхнього вирішення. Але Бог незмінний. Бог незмінний. Незважаючи на обставини і події у житті, Він і Його любов до нас не змінюється. Він знає все, через що проходить кожен із нас, і в цьому, і йому не байдуже. Один проповідник Раймонд Едман сказав: «Перебуваючи у темряві, ніколи не сумнівайтеся у тому, що Бог вам сказав у світлі. Перебуваючи у темряві, ніколи не сумнівайтеся у тому, що Бог вам сказав у світлі». Якщо представити, якщо би цей вітер все-таки й дув, але Петро, дивлячись на нього, не злякався, і він би продовжив йти без сумнівів далі, чи впав би він у води, чи почав би він тонути, чи дійшов би він до Ісуса? Певна річ, що він би дійшов. Є один хороший вислів, який добре описує цю ситуацію, звучить він приблизно так. Мої думки про обставини, те, як я їх сприймаю, мають сильніший вплив на мене, ніж самі обставини. Іншими словами, наші думки про обставини, те, що ми переживаємо під час цих обставин, які відбуваються, вони мають сильніший вплив, ніж самі обставини. І те, що Петро побачив, це привело його в страх, і він почав тонути. І він кричить тепер: «Господи, спаси мене». За декілька За невеликий час до цього він говорить: «Господи, якщо це ти, накажи мені йти по воді». А зараз він каже: «Господи, спаси мене». І слова Ісуса, сказані при світлі, які Петро чув, будучи в човні, вони втрачали довіру, коли він йшов по воді, перебуваючи в цій темряві. І цікаво, що робить Ісус. Він одразу простягає йому руку і ловить його, і говорить: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Коли ми роздумовуємо про цю подію, то чітко бачимо, що Ісус не залишає Петра сам на сам із великими хвилями. Ісус не залишає Петра сам на сам із його сумнівами. І Ісус одразу його ловить. Коли людина, яка слідує за Христом, вона покладається на свої емоції у питанні присутності Бога в її житті, і <clears throat> вона може зазнати поразки, коли емоції, які вона переживає за певних обставин, будуть впливати і будуть визначати її духовний стан більше, ніж Божі обітниці. Іншими словами, потрібно покладатися на Божі обітниці, а не на свої емоції. І Бог хоче, щоб ми зростали в цьому. Тому що відносини, які побудовані тільки на емоціях, вони є поверхневими відносинами. В 42-му псалмі з 5 вірша ми читаємо: «Чому ти сумуєш, душе моя, і чому журишся в мені? Сподівайся на Бога, адже я ще прославлятиму Його, Спасителя мого і Бога мого». Автор цього псалма, він говорить сам до себе, він не дозволяє своїм емоціям контролювати, він не дозволяє своїм емоціям визначати те, що насправді відбувається. Він покладається на Бога, хоч із цих слів зрозуміло, що він проходить через важкі обставини в своєму житті. І те, що людина емоційно не відчуває Божої присутності, це ніяк не змінює той факт, що Бог, Він всюди сущий. І насправді Бог присутній завжди з нами і всюди, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. У 32-му псалмі Давид пише наступне: «Господь поглянув з неба і побачив усіх людських синів. Зі своєї приготованої оселі він глядить на всіх жителів землі. Той, хто створив їхні серця, кожному, зокрема, знає всі їхні діла». Давид в цьому псалмі показує, що Бог не просто десь зверху дивиться на нас, дивиться на всіх людей, а більше Він створив кожного з нас, і Він знає, через що ми проходимо, і Він знає, що тривожить наші серця, що ми переживаємо.
Давид пише, той, хто створив їхні серця, кожному, зокрема, знає всі їхні діла. І <clears throat> коли в цій події, яка відбулася в тому озері, Ісус був присутній біля Петра, але Петро через свої емоції, він не помічав цього. І він думав, що він залишений ним, і кричав «Спаси», забувши те, що Ісус сказав йому, коли той був у човні. Є одна хороша ілюстрація, я попрошу її включити, через яку художник хотів показати оцю подію, яка відбулася там на озері. Я не знаю, чи вам буде видно, але якщо дивитися зі сторони спостерігача, то можна побачити зображення Ісуса, який стоїть над хвилями, який стоїть над водою, і він простягає руку, і виходить ефект того, коли ми спостерігаємо, немов із цього боку зображення, спостерігач, він знаходиться у воді, він тоне. І це своєрідний такий, це символічно в тому плані, що людина, перебуваючи в своїх обставинах, вона може прямо тонути, але Ісус, Він стоїть над цими обставинами, і незалежно від того, Він простягає свою руку, і Він ловить нас. І коли ми думаємо, що ми залишені, то це не так. Бог, Він завжди дотримує своє слово, навіть коли все дуже погано. Він не має переміни і навіть не дивлячись на наш сумнів, як це було у Петра, Він залишається вірний і Він простягає свою руку. Коли ми думаємо, що ми залишені сам на сам з повторюваним гріхом, Ісус простягає руку. Коли ми думаємо, що ми залишені сам на сам з непосильними обставинами, Ісус простягає руку. Коли ми думаємо, що ми залишені іншими людьми, відчуваємо самотність, Ісус простягає руку. Коли ми думаємо, що ми залишені сам на сам в молитві за покаяння наших близьких, Ісус простягає руку. Він не менше нас зацікавлений у спасінні інших людей. Коли ми думаємо, що ми залишені сам на сам перед лицем смерті, Ісус простягає руку. Він простягає пробиту руку зі словами «Ціна за гріх заплачена, і ти будеш зі мною». Бог завжди поруч, якщо ви вирішили йти за Ним, то ви ніколи вже не будете самі.
Проповідник Тім Келлер, він наводить наступну думку, чим підкреслює і показує, звідки у нас така можливість, звідки у нас ця надія бути впевненим, те, що Бог не залишить нас і не покине нас. В 27 розділі Євангелія від Матвія, 45 вірша описується подія, коли Ісус <clears throat> висів на хресті. Від 6 години по всій землі тривала темрява аж до 9 години, а о 9 годині Ісус крикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Переживаючи темряву не тільки фізичну, але й духовну, яку неможливо описати, Ісус там на хресті, Він дав нам можливість уникнути цієї покинутості, цієї темряви. Ісус там на хресті, Він був покинутий Богом насправді, і тому ми можемо тільки відчувати, що ми покинуті. Якщо ми визнаємо, що Ісус наш Спаситель, то Бог не покине нас, тому що Ісус заплатив ціну за наше спасіння. Ісус пережив цю темряву, це відкинення, щоб ми мали цю радість спасіння. Ми можемо тільки емоційно не відчувати Божу присутність, але якщо ми слідуємо за Ним, то Він завжди поруч. Те, що повинні були прийняти ми за наш гріх, за наш бунт проти Бога, це відсторонення від Бога і бути у вічній темряві. Ісус бере це на себе. Він бере на себе це покарання, щоб відвести Божий гнів за наш гріх. І хоч Ісус, Він міг урятувати себе там на хресті, але тоді Він би не урятував нас від хреста. І це не просто від фізичних мук, а Він урятував нас від цієї темряви, від цієї покинутості Богом. І проходячи через земні обставини, людина, яка слідує за Богом, вона може тільки емоційно, тільки суб'єктивно, з своєї точки зору відчувати покинутість, відчувати самотність, але аж ніяк не те, що пережив Ісус, коли Він був справді покинутий там на хресті Богом. Бог говорить до нас у своєму слові: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе», Євреям 13:5. І оця велика істина, яка відкрита кожній людині, яка потрібна для усвідомлення, що кожен з нас, він ніколи не самий. Хоч ми і можемо відчувати оцю самотність, але незважаючи на обставини, Бог існує, і Він з нами. І виникає, відповідно, наступне питання: як мені пам'ятати про Божу присутність в ті моменти, коли здається, що Він покинув мене? І одна з відповідей, водночас дуже проста, це довіряти Божому Слову. Можливо, Коли ми чули Його при світлі, коли ми чули Боже Слово в хороших обставинах, то це було щось як опція, те, що Бог ніколи нас не залишить. Це було як щось за замовчуванням, те, що й має бути. І ми читали і сказали, ну, звичайно, це так. Бог він такий, але коли переживаючи темряву, то ті слова, які почули при світлі, вони починають втрачати свою міцність. Тому що те, як я сприймаю обставини, може мати на мене сильніший вплив, ніж те, що сказав Бог мені. Але нагадуючи Євангелія для себе кожен раз, що Христос помер за мене на хресті, помер Христос за нас на хресті, і Він уже проявив любов до мене, то чому я маю сумніватися в тому, що Він мені сказав? Але навіть так, коли Петро тонув, Ісус не читав йому довгі моралі, Він не сказав йому, що тепер пливи сам до берега, ти мені не повірив, іди своїми силами. Ні. Навіть у наших сумнівах Бог простягає свою руку і Він ловить нас і з любов'ю дорікає. Маловіре, чому ти засумнівався? І оця важлива істина, що Бог завжди з нами, Бог завжди з тобою. Амінь. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.